Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усім доброго дня! Продовжуємо рубрику, яку ми розпочали, про духовну зброю у час війни. Першою порадою було те, було, що ми повинні звернути увагу на те, щоб сприймати світ крізь призму гумору. Тепер поговоримо собі над другою зброєю, яка дуже ефективна в час війни і допомагає нам не тільки виживати, але й жити і поборювати себе, а відповідно і ворога. І цією зброєю є читання казок. Що таке казки? КАЗКИ – це є прості розповіді, які передаються дітям, і ці прості розповіді намагаються вияснити складні речі. В час війни ставить перед нами дуже складні питання. Це питання про це, про те, чому я живу на цій землі, який сенс життя, чому люди вмирають, що є після смерті. Дальше, як я повинен поводитися в тій чи не іншій ситуації. І коли людина шукає відповіді на такі складні питання у складних книжках, вона не завжди може в тих книжках знайти відповіді, а може ще більше поглибити свою кризу і поглибити свою духовну пустку. І в цій ситуації дуже важливим помічником є казки. Хто колись з вас учив математику, знає, що в математиці е, є спосіб вирішення складних завдань, рівнянь через те, що їх належить спростити. Тобто перед тим, як вирішити складне рівняння, його треба спростити, і потім, відповідно, можна його вирішити. Отак само і в житті. Складні речі треба спростити. Філософи кажуть, що Бог, абсолют, він є надзвичайно простий. То ми, люди, є складні і все ускладнюємо, і тому ми не можемо збагнути дійсність. Казки допомагають не тільки дітям, казки допомагають рівно ж і дорослим. Тому заохочую вас у час війни озброїтися казками. І не думайте, що я жартую, я говорю цілком серйозно. Тоді ми зможемо збагнути складні речі і долати їх на щодень. Усім гарного дня, щасти Боже, і до наступної зустрічі в пошуках духовної зброї у часи війни. Гарного дня!